Швидкий огляд смартфону від китайського бренду Umidigi. Смартфон G один Max і C один Max дві тисячі двадцять другого року випуску. Вони аналогічні. C один Max має інтересний сріблястий колір. Зараз подивимося на нього. Дуже прикольно виглядає. Екран шість цілих п'ятдесят дві сотих дюйма. Основна камера на п'ятдесят мегапікселів, фронтальна на вісім. Велика батарея. Акумулятор на п'ять тисяч сто п'ятдесят міліампер годин. Стоїть дванадцятий Android. Оперативки ми маємо шість гігабайт, внутрішньої пам'яті сто двадцять вісім. Внизу ми бачимо отвір для мікрофона, зарядка через Type-C і отвір для динаміків. З лівої сторони слот для карти пам'яті і сімок. З правої сторони більше-менше і кнопка включення. Зверху навіть є роз'єм для наушників. Екран не занадто яскравий, не супер амулет, но нормальний для використання. Є сканер відбитка пальця, який вмонтований в кнопку включення.
В комплекті йде бампер, такий силіконовий чехол прикольний. Колір теж дуже оригінальний. Виглядає класно. А G один Max має більш квадратні кути, більш такий чуть інший вигляд. Для динаміків отвори інші. Хоча характеристики внутрішні такі ж самі. шість гігабайт оперативки і сто двадцять вісім внутрішньої пам'яті. Камера основна на п'ятдесят мегапікселів. Є вспишка, допоміжна на два мегапікселі, фронтальна на вісім мегапікселів. Для порівняння округлений такий корпус мені щось більше подобається, ніж квадратний, як у айфона. Так що C один Max мені більше подобається.